Вітаю! Сьогодні ми розберемо один з найважливіших процесів у будь-якій компанії – нарахування зарплати, і зробимо це від А до Я. Обіцяю, мінімум теорії, максимум практики. Пройдемо разом весь шлях, крок за кроком, від першого налаштування і аж до фінальних проводок.
Ну що ж, давайте занурюватись. От зараз ми й побачимо, як правильно налаштована система, знаєте, перетворює такий собі набір даних на ідеально чіткі зарплатні відомості і, звісно, на звітність. Це, без перебільшення, справжня магія автоматизації, яку ми зараз розкладемо по поличках.
І так, починаємо з найголовнішого – з фундаменту. Це, я б сказав, критично важливий крок. Бо будь-яка, навіть найменша помилочка тут, на самому початку, потім обов'язково вилізе десь у розрахунках. Тому давайте одразу зробимо все як слід.
От дивіться, ці словники – це, по суті, така собі цифрова Д Н К компанії. Серйозно. Саме сюди ми записуємо всю структуру, хто де працює, які посади, оклади, графіки роботи і так далі. І найкрутіше, що, зробивши це один раз правильно, ми потім даємо системі змогу самій підтягувати потрібні дані для кожного. Це ж скільки часу і нервів економить.
А це вже, скажімо так, правила гри, які встановлює держава. Всі ці константи – мінімалка, прожитковий мінімум – це ж основа всіх податкових розрахунків. І тут увага – використати застарілі дані – це, ну, практично гарантовано отримати штраф. Тому перевіряти і оновлювати їх треба, ну, просто залізно, це не обговорюється.
І ось ця фраза, вона, власне, ідеально підсумовує все, про що ми щойно говорили. Це не просто якесь там попередження. Ні, це, можна сказати, золоте правило. Одна єдина невірна цифра в константах – і все, пішла ланцюгова реакція помилок. А розплутувати це потім – ой, набагато складніше, ніж одразу перевірити.
Так, добре, з фундаментом розібралися, тепер час, так би мовити, заселяти нашу систему, тобто створювати цифрові картки або досьє на кожного співробітника. Бо ж зарплата – це річ індивідуальна, і кожен розрахунок прив'язаний саме до такої от особової картки.
Ось тут бачимо, що саме потрібно внести, щоб створити повний цифровий профіль. І я хочу звернути особливу увагу на пункт про статуси. Пенсіонер, інвалідність – це не просто формальність. Саме завдяки цим галочкам система потім сама автоматично застосує правильні ставки податків і потрібні пільги. І ніякого людського фактора.
Переходимо до наступного етапу. Тут ми, по суті, вчимо систему, з чого складається зарплата кожного. Тобто, що регулярно нараховуємо, оклад, якісь доплати, і що так само регулярно утримуємо – податки, а може й аліменти. Це такий собі шаблон для кожної майбутньої виплати.
А оце, до речі, дуже цікава штука, як система все це впорядковує. У кожної операції є свій код, і логіка тут проста. Дивіться, все, що до шістсот дев'яноста дев'яти – це, грубо кажучи, плюсики до зарплати, нарахування. Все, що від сімсот до вісімсот дев'яноста дев'яти – це мінусики, тобто утримання. А дев'ятисоті коди – це вже для внутрішньої кухні системи. Завдяки цьому все стає настільки прозоро, що аналізувати дані – одне задоволення.
І ще одне правило, яке треба просто викарбувати в камені – жодних змін на словах. Підвищили оклад, перевели на іншу посаду. Все це має бути підкріплене офіційним наказом в системі. Завжди. Бо це створює такий собі цифровий слід, який і є юридичною основою для розрахунку. І повірте, під час будь-якої перевірки це просто безцінно.
Ну що ж, а тепер найцікавіше. Переходимо до кульмінації. Ми все-все підготовили, налаштували, заповнили, і тепер нарешті можемо виконати сам розрахунок і порахувати зарплату за місяць.
Сам розрахунок чимось схожий на збирання конструктора. Спочатку запускаємо автомат, і він нараховує всім стабільну частину – оклади, надбавки. Потім додаємо змінні, тобто життя. Хтось був у відпустці, хтось на лікарняному. І наостанок, така собі вишенька на торті, вносимо разові виплати, як от премії чи матдопомогу. От і все.
Так, зарплату брудними, тобто до вирахування податків, ми порахували. Тепер час виконати святий обов'язок роботодавця – нарахувати соціальні внески. Система сама розрахує Є С В, і цей крок, ну тут без варіантів. Він просто критично важливий для дотримання закону. Ось, власне, і самі ставки, стандартна двадцять два відсотки. Але, як ми вже казали, для працівників з інвалідністю є пільгова вісім цілих сорок одна сота відсотка. І знову ж таки, краса автоматизації в тому, що нам не треба про це думати. Система бачить статус в картці працівника і сама застосовує правильну ставку. А оце, ну, просто геніальна і дуже важлива річ. Такий собі запобіжник. Закон каже, якщо людина заробила менше мінімалки, Є С В все одно треба заплатити з повної мінімальної зарплати. Так от, система сама це відстежує і, якщо треба, донарахує внесок на різницю. Це ж просто знімає величезний головний біль з бухгалтера.
Ну от і все, ми на фінішній прямій. Розрахунки готові, всі фонди сформовані. Залишився буквально останній штрих – звести все це докупи і передати в головний облік, замкнути, так би мовити, наше коло.
І ось він, фінал. П'ятий меморіальний ордер. Це такий собі зведений звіт по всій зарплаті. І найкраще, що система генерує його буквально одним кліком і одразу створює всі потрібні бухгалтерські проводки. А ще його можна налаштувати. Хочете побачити витрати по відділах? Будь ласка. Потрібно проконтролювати аліменти? Немає проблем. Оце і є справжня безшовна інтеграція.
Давайте тепер подивимось на все це з висоти пташиного польоту. Весь процес, який спочатку міг здатися складним, насправді вкладається в дуже чіткий і логічний алгоритм із шести кроків. Оновили довідки, перевірили картки, порахували, сформували фонди і закрили все ордером. Власно, ось і вся схема.
І наостанок, давайте замислимось. Який з цих моментів автоматизації вразив найбільше? Може, оцей розумний контроль мінімальної бази Є С В? Чи те, як система сама створює всі проводки? Бо ж кожна така дрібниця насправді не просто економить час, вона змінює саму суть роботи бухгалтера. З оператора даних на справжнього фінансового аналітика. Дякую за увагу.